Перед початком тренування традиційна розминка. На відміну від футбола, тут у м'яч грають руками. Головна ціль – закинути якмога більше м'ячів у ворота суперника. В цій групі займаються 15 дівчат. Для них гандбол не просто командна гра, а й можливість взаємного спілкування.
Потрошечки секція збирається, діти приходять, діти тут отримують спілкування. Їм дуже зараз цього не вистачає, тому що наразі вони дуже часто сидять вдома, їм, на жаль, не вистачає часу, да, приходити, тому що багато уроків задають онлайн. Але вони приходять сюди, спілкуються, навчаються захищати, допомагати друг другу. Ми з ними граємо, як і в школі на фізкультурі, хто дуже полюбляє пригати, бігати. Тут у нас дуже весело, діткам дуже подобається.
Ця спортивна школа спеціалізується саме на гандболі. Є відділення для юнаків та дівчат. Тренування відбуваються тричі на тиждень по 2 години в різних районах міста, в школах, де є дозволені укриття.
На даний час у нас проходить набор юнаків та дівчат до початкової групи підготовки віком від 2012 року народження до 2015 року народження. Тренування проходять, ну, зараз такий час, що це дуже складно, але ми робимо все для того, щоб діти приходили на тренування та отримали масу емоцій та здоров'я.
У зв'язку із війною багато дітей виїхало з міста, проте вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 продовжують брати участь у змаганнях і виборювати призові місця.
Школа працює, навчально-тренувальним процесом займаються 17 кваліфікованих тренерів і займається, ну, трошки не вистачає до 300 дітей загалом в двох відділеннях – жіночому і чоловічому. Школа завжди була представлена своїми вихованцями в складі збірної команди України в різних вікових групах і національна збірна також. Найкращі клуби завжди мали представників ДЮСШ номер 3 з гандболу.
Наразі юнаки та дівчата, які тренуються в ДЮСШ номер 3, готуються до чемпіонату України з гандболу, який має відбутися вже найближчим часом. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал МТМ.